Ми прийшли зараз до Господа, ми приходимо і наодинці, і завжди ми з чимось приходимо. Чи ми просто хочемо чимось поділитися з Господом, чи ми, може, щось від Нього хочемо. І от ми зараз з вами розглянемо приклад того, як одна людина прийшла до Господа і чого вона хотіла. І нам Господь подає цю історію як приклад, як взірець, щоб ми також були схожими. І я хочу, щоб ми прочитали разом цей уривок. Давайте ми його відкриємо. Книга Перша Царів, третій розділ, з третього по п'ятнадцятий вірші. Перша Царів три, з третього вірша. «І полюбив Соломон Господа, щоб ходити постановами свого батька Давида, тільки він приносив жертви та кадив на пагірках. І пішов був цар до Гівону, щоб приносити там жертви, бо то найбільший пагірок. Тисячу цілопалень приніс Соломон на тому жертівнику. У Гівоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні, і Бог сказав: «Проси, що я маю дати тобі». А Соломон відказав: «Ти зробив був велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицем твоїм правдою та праведністю, та простотою серця з тобою. І зберіг ти йому ту велику милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, як є й цього дня. А тепер, Господи Боже, Ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида, а я недоросток, не знаю виходу та входу. А раб твій серед народу твого, якого ти вибрав, він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. І сказав Бог до нього: за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити, то ось я зроблю за твоїм словом. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою і не встане такий, як ти, по тобі.
А також те, чого не просив ти, я даю тобі. І багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу дні твої. І прокинувся Соломон, аж ось це був сон. І ввійшов він до Єрусалиму, та й став перед ковчегом Господнього заповіту, і приніс цілопалення та вчинив жертви мирні. І зробив він гостину для всіх своїх слуг. Отаке пережив цей чоловік. То був сон, іноді Писання застерігає, щоб не спішити сни тлумачити, бо сни можуть бути просто людські. Але в цьому випадку явно був сон Божий, і ми переконуємося в тому, бо те, про що Бог пообіцяв, що він відповість, він і відповів. Соломон просив про мудрість, і ми вже з наступних рядків бачимо, як він мудро розсудив двох жінок, які прийшли до нього. Яку він мудрість мав, що до нього царі приходили, і там завжди щось навіть приносили, щоб послухати, що він говорить. Бог відповів, це все була така реальність, просто Бог подіяв через сон. Але ми бачимо, що йдеться про молитву. Може нам здатися, що тут просто питання в молитві, як молитися? Про що просити в Бога, як приходити до Нього, з чим? І тут є відповіді на це питання. Але мені здається, перш ніж про це сказати, треба ще звернути увагу і на те, якою є ця людина. Бо якою є та людина, того вона і попросить. І от, щоб звернути увагу на те, яка є людина, ми можемо придивитися до Соломона. І вже з перших слів ми побачимо. Ну, тут варто зробити таку примітку і завжди говорити про Соломона раннього і про Соломона пізнього, або ми не знаємо, там, чим все завершилося, думаємо, що добре завершилося, але йдеться про Соломона раннього тут. Ранній – це мається на увазі в молодості і весь той час, коли ми бачимо його праведником, як він мудро поступав, як він практично був Божим знаряддям. І от за той час, про який тут <clears throat> описано, то ми можемо твердо робити висновок: Соломон полюбив Господа. Оце є дуже важливе. Те, ми от на початку читали, що людина говорить, мені не потрібно практично нічого. Я можу жити тільки, головне, щоб ти був в моєму житті. От полюбити Господа, і ми вже починаємо роздумувати, то який же був Соломон? Чому він попросив саме отак? Та тому, що він був такою людиною. То якою він був? Він любив Господа. А коли пробуємо зрозуміти, що таке любити Господа, то десь маємо розуміти, полюбити Господа – це не так, як ми от можемо багато чого в житті любити. Можемо любити природу, можемо любити, мати хобі, любити свою сім'ю. І ще полюбили Господа. Коли йдеться про любов до Господа, то читач розуміє, що йдеться про особливу любов. Заповідь була в повторенні закону в шостому розділі: «Люби Господа Бога всім своїм серцем, всією своєю силою, всім своїм розумом». Тобто, якщо Бог хоче любові, це означає, що ти його ставиш на перше місце в своєму житті. Це не просто ти його ділиш з кимось. І тому вже Ісус згодом, немовби розшифровуючи, Він каже, хто більше полюбить когось, ніж мене, ну, той не є, не є і учнем моїм. Бачимо, оцей юнак, він змалку, видно, вже от в своєму юнацтві, він <clears throat> полюбив Господа. Хоча, можливо, не був він аж таким вже зовсім, ну, зовсім юним, коли він прийняв оце царство. Але все-таки був молодим. Полюбити Господа. І от ми розуміємо, що тут нам Писання немовби взірець дає. І якось хочеться ще заглянути, ну як він полюбив, на що він спирався, як так вийшло, що він полюбив. І ми далі бачимо, що він спостерігав, він <clears throat> бачив Бога в своєму житті. І та перша частина молитви Соломона – це є визнання Соломоном того, що зробив Господь. І він каже, шостий вірш, «Ти зробив був велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм». І далі, «І зберіг ти йому ту велику милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, як є й цього дня». Він вже досі розуміє, що те, що він отримав від Господа, те, що він має, правильніше, то, то воно отримане від Господа. Він розуміє, що Господь оточив його своєю присутністю з самого малку. Батька його, а тепер і його самого. І він розуміє, Так би можна було це висловити. Ти, Господи, кажеш, ти мені явився, і ти кажеш, що хочеш, то вибери, і я тобі дам. Що ти бажаєш, то скажи мені, і я тобі дам. І Соломон немов би хоче сказати: Господи, мені говорити, ще щось дай мені. Та ж ти мене оточив з самого малку своєю особливою прихильністю. Мого батька царем поставив над своїм вибраним Божим народом, а тепер і мене зробив царем. Мені ще щось просити в тебе? От яке розуміння. Ну, ото людина любить Господа, бо вона розуміє, та вона, вона вже в Господі, вона вже отримала найбільше, що можна було отримати. І що тут ще цікаво зауважити, що Соломон спостерігав. От він дивився, як його батько, як батько з Господом мав стосунки, що батько сам визнавав, що все, що є в нього, воно від Господа. Пам'ятаєте, як Давид, він ж сам не будував храм, але приніс купу всяких коштовностей для будівництва храму. То там, до речі, було, якщо перевести в наші одиниці виміру, то Давид, а він так зібрав Ізраїль, старших, щоб сказати, я сам не збудую храм, але давайте ми оце все принесемо, приготували, і мій син потім збудує храм. То коли вони знесли це все, то там було, Давид сам приніс самого тільки золота сто десять тонн. сто десять тонн золота приніс. І ті старші принесли сто дев'яносто тонн золота самого, а ще було всього іншого дорогоцінного. Вони це принесли, і Давид потім молиться до, до Бога і каже, бо все це від тебе, і з твоєї руки дали ми тобі. І потім це є, якщо би хтось хотів відкрити, це перша Хронік, двадцять дев'ятий розділ, перша Хронік, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий, шістнадцятий вірші. І от шістнадцятий вірш каже Давид: Господи Боже наш, уся ця безліч, яку ми наготовили на збудування Тобі храму для імення Твоєї святості, і з Твоєї руки вона, і все це Твоє. То я це все веду до того, що Соломон був присутній, і він це все бачив, і <clears throat> він формував своє відношення до Бога. І от ми розуміємо, що це була за людина. Це була людина, яка помічала, що Бог оточив його з самого малку. Бога і так дуже багато в його житті. І все, що він має, воно з Божої руки. І тому, коли він приходить до Бога, йому немов би <laughs> не піднімається його мова до того, щоб щось ще випрошувати. Він і так, він полюбив самого Господа. Тут десь ми можемо на хвилинку і про себе Також, а якою людиною є ми, як ми себе оцінюємо, те, що ми маємо. Іноді ми можемо так, ну, не думати про це, просто ми маємо те, ми володіємо тим, а нам ще треба то. Але тут нам Писання подає приклад людини, яка розуміє, все отримав від Господа. Тому і нам би так, Боже, та і так ти мені вже дав дуже багато. Там, і можемо перелічити, хто чим володіє. І житло ти мені дав, і там якісь і такі засоби для життя, що можна було би і без них жити, але ти мені і це мені дав. І близьких ти мені дав, якщо вони є, звичайно, бо є різно в людей. І у вас може бути по-різному. Але ти мені багато чого дав, я і так тебе дуже люблю. Я... І головне, ти дарував мені вічне життя в Ісусі Христі. Чого мені ще треба? Моя доля вже переднакреслена, якщо я буду в вірі в Ісуса. Оце є те, що я називаю подивитися спочатку, яка є людина і чим вона наповнена, перш ніж говорити, про що вона буде просити. Вона розуміє, з Якова зачитаю, Якова один сімнадцять, що усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Людина все отримує від Господа, і тому, якщо вона має, вона вже має бути сповнена вдячності. А також ще одне можна зауважити про те, якою Соломон був людиною. Це сьомий і восьмий вірші. «А я недоросток, не знаю виходу та входу, а раб твій серед народу твого, якого ти вибрав, він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту». Тут ми бачимо, як себе оцінює Соломон. Він, він же ж цар над величезним народом, сотні тисяч людей. Тут колись цей співак Кузьма говорив, що в нас така країна, що навіть якийсь вахтю, якась вахтьорша в гуртожитку, вона так себе поводить, ніби вона центр Всесвіту. Ну так воно є в людей, кожен десь на своєму місці, ще йому дай якусь невеличку посаду, і вже людина думає, що вона вже, вже вона дуже якась висока, від неї щось залежить. Ну, це в людській природі, каже апостол Іван, пиха життєва. Хочеться десь кожній людині вже, що вона щось більше знає, вона більше має доступу, від неї щось більше залежить.
Соломон запросто міг би себе так повести, що ну, він цар над великим народом, цар Божого народу. Ну, якщо хочеш, Господи, додай мені, щоб я ще серед царів вирізнявся, хай багатства буде багато, щоб на мене вороги не нападали. Ну, десь таке би могло бути по-людському, по-простому, як, як воно прийнято в людей. Хай про мене всі знають, але <clears throat> ми бачимо, що, по-перше, себе він оцінює невисоко. Може, він і не був аж таким юнаком, вже, ну, не хлопцем, звичайно, але говорить про себе як про дуже малого. Каже, ніби він ще не доріс до чогось, до якоїсь міри. Не знаю виходу і входу, тобто не знаю, як правильно поводитися. А треба було би добре поводитися, бо це ж твій народ. Але я поки що на оце звертаю увагу. Не боїться людина сказати про себе, ну я не знаю, я не вмію, мені не виходить, мені треба вчитися, підкажіть мені, а можна я попри тебе буду? Ну я вже десь так і про нас говорю. Коли ми чогось очікуємо від Господа, і ми такі, що ми все знаємо, все вміємо, ще тільки залишилося поради роздавати, то ну, з чим тоді до Господа приходити? Ми, ну, ми вже і так, виявляється, наділені. Я це так говорю в лапках. Тому і, і нам треба вчитися від Соломона, якого тут Господь подає за приклад, вчитися такої скромності, покірності, смирення, виявляти свою недосконалість. Зрозуміло, ті, хто прийшли тільки до Христа, їм багато треба просто слухати. Їм не треба ще говорити, виступати, багато пропонувати. Їм треба в церкві слухати, дивитися, як інші. І то, я би сказав, роки, не, не кілька місяців, а роки. Але вже навіть людина і старша, вона все одно, от, як, як людина мудра, то вона все одно не буде така всезнайко і все, все вона вміє. Вона все одно буде десь розуміти, так, мені треба ще вчитися, мені ще треба, а я беру з тебе приклад. Це е, такі безцінні поради, які нам пропонує тут Писання. І тепер ми, е, ми вже побачили, Соломон – це людина, яка бачить, що все добре вона отримує від Господа в своєму житті, і Господь вже дуже багато дав. Просто треба очі відкрити і це визнати. Він це бачив, отака він людина. А друге, він бачив свою неспроможність і визнавав її, легко її визнавав.
І тому Господь дає. Я, забігаючи наперед, Господу стало приємно то, як повів себе Соломон. Якщо ми хочемо бути приємними Богові, нам також треба і бачити Боже, і визнавати свою неспроможність. Але тепер, <clears throat> що з того всього випливає, і це вже буде і як висновок, то якою має бути молитва до Бога, але не просто молитва, а підхід до Бога. Дев'ятий вірш. «Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого. Бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм?» Я колись почув це, не знаю, чи то притча, чи то історія, я вже її тут розповідав, але вона дуже добре ілюструє те, що Соломон зробив. Це <clears throat> було таке, що батько мав трьох синів, і він в честь якогось свята запропонував синам: все, що хочете, то я вам подарую, просто назвіть. Ну і зрозуміло, перший син там назвав щось, щось якесь матеріальне, чи автомобіль, чи що, і другий щось там, чи, чи гроші, чи, чи щось. А третій, оскільки батько був пасічником, то попросив тату: подаруй мені костюм пасічника, я би хотів допомагати тобі. І коли тато таке почув, то він, звичайно, сина цього найбільше якби полюбив, йому така відповідь сподобалася. Син немов би розуміє суть, його не цікавить просто щось е, увірвати від батька і піти заховатися. Знаєте, як, то, як те звірятко десь, коли там йому щось пропонувати, воно ж не обов'язково там виходить на зустріч, воно ж не знає, що таке там любов чи щось, чого ми хочемо, щоб воно з нами побуло. Воно його цікавить просто увірвати то печенько там і сховатися зразу в свою нірку. То, на жаль, так чомусь людина на таких, на таке подібна. Вона приходить до Бога: Господи, дай мені, і бігом в своє знов господарство, і знов йде життя. Потім щось, якась більша така потреба життєва, стається, які, якісь трудності стаються в житті. І людина розуміє, без церкви не обійтися, треба, щоб всі молилися. І тут вона вже в церкві, вже з'являються її повідомлення, всі моліться, вже Бог потрібен. І Бог дав, і вона знов раз і бігом в свою нірку, і, і далі так живе. Бога не радує такий підхід. Ну, він тут дає розуміти на прикладі Соломона. Його радує, коли ми, як сини, розуміємо, що він запросив нас до себе, в своє господарство, в свою сім'ю. І він каже, завдяки Ісусу Христу тепер все моє то ваше.
Але не будьте такими, що просто забігаєте в мої комори, хочете щось отримати для себе і зразу в своє. Я про молитву. Не будьте такими, прийшли, попросили, я вам дав, і ви вже задоволені. Ви переймаєтеся моїм. Син перейнявся пасікою батька, він захотів бути йому помічником. Соломон також, він добре зрозумів, що він не просто цар серед земних царів, що це Господнє царство, оце ізраїльський народ, Божий вибраний народ для особливої місії. Згодом ми розуміємо, що ця місія вела до Христа, і Христос мав померти за людей, спасти всіх людей. Це особливий Божий народ. І Соломон розумів, оце є справа Божа, я є частинкою Божої справи. Чого я найбільше хочу? Я хочу, щоб я міг Божу справу зробити. Ось чого я хочу. Якщо я така людина, як ми читали псалмоспівець, не треба мені нічого, окрім тебе, то що людину буде цікавити? Її буде цікавити, щоб ще було щось для життя. Воно, до речі, схоже до, оте, що запропонував Господь, схоже до тої картини, яку можна в казках зустріти. Чого побажаєш? І там ми знаємо, що в казках людина бажає чогось там дорогоцінного, ну, щось таке для себе, щоб її або прославило, або щоб вона була забезпечена. Але ми бачимо, що Соломон не такий. Соломона цікавить Божа справа. Ти мене поставив цим царем над твоїм народом, я маю мудро управляти, я маю примножувати твою справу, я маю плекати, щоб цей твій народ був в доброму стані. Я маю правильно розсудити, розрізняти добро і зло, встановлювати тут добро. Оце є моя місія. Тому моє прохання до тебе буде, таким чином Соломон сказав, дай мені вміти управляти твоєю справою. Соломона цікавила Божа справа. Так само ми зустрічаємо апостол Павло, Филип'ян три вісім. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Мені дуже сподобалося, як колись відповів Рік Уоррен, пастор Великої церкви в Сполучених Штатах, багатьом він відомий. Є така книга «Цілеспрямована церква», яка розійшлася по всьому світу. І до нього одного разу підійшов один чоловік і каже, ну з твоїм успіхом ти би міг стати сенатором. Ну, сенатор, ми знаємо, там їх приблизно скільки? сто в Америці чи скільки? Всього-навсього. Тобто Один з найвідоміших в Америці ти би міг бути, з владою. Але Рік Уоррен відповів: я би ніколи не пішов на те, щоб взяти меншу відповідальність, ніж я маю зараз. А зараз то він був пастором церкви. Він би ніколи не пішов на менше, на сенатора. Ну, це показує, як людина мислить, що для неї більше. Цікаво, якби нам е, там запропонували щось там високооплачуване, а, а ми перед тим мали якесь служіння в церкві, і чи ми би бігом лишили вже, навіть би не думали про служіння, бо ж тут така робота, тут таке забезпечення. Ну, це також і, і нас виявляє, які ми є насправді. І так само, коли Господь каже «проси», то чого, чого ми хочемо? Чого ми хочемо в житті? Будемо просити про забезпечення, про те, що ще чогось нам треба в житті. Ну, Господь, ми бачимо, як Він працює. Соломон попросив про Божу справу, а Бог дав йому те, що він просив, і в додачу дав оце все життєво необхідне. Будеш мати багатство, будеш мати славу, і з ворогами все буде добре в тебе. І якщо будеш далі послушний, то і жити довго будеш, хоча ти і не просив мене про це. І Ісус також про таке говорив. Найперше думайте про Царство Боже. Все інше вам додасться. Тому, друзі, оцей текст, він, до речі, в першу чергу, ми розуміємо, написаний до людей, які потрапили в Вавилон через свої гріхи, і їм виходить на прикладі царя Соломона, Бог хоче сказати, ну, ви пам'ятаєте, що ви залишаєтеся Божим народом. Не думайте просто про своє, як вам там десь вижити зараз чи щось. Ви залишаєтеся моїм народом. Думайте про те, щоб ви свою місію виконали. Ось вам приклад чоловіка, який продемонстрував, як він в першу чергу думає про моє. Тому думайте про моє. І до нас це також звучить. Ось ми прийшли на молитву, ось ми зранку, ввечері чи протягом дня знаходимо час, щоб прийти до Господа. З чим ми приходимо? Чи нема такого, що тільки з тим, що Господи, бачиш оце, дай оце, дай, дай оце, і все для життя і для життя. Напевно, що тут зібралися не такі люди, вони не просять тільки про своє, але це для нас заохочення. Ще більше дбаємо про Боже. Думаємо про те служіння, яке нам доручили. Господи, беруся за оце, але ж не вмію. Ще не все виходить, не всі підтримують в чомусь, нема ресурсів для того, нема тих людей, кому би я міг послужити. А нагадаймо собі також, що Господь нас послав в цьому світі проповідувати Євангелію про Христа.
Ми про це думаємо? Чи молимося ми кожен день? Господи, доручив нам найбільше Твоє ім'я нести серед народів. А я боюся, а я не вмію, а я не маю щось таких людей, кому би я звістив, не маю підходу. Дай мені це. А я служіння не маю. Приходжу до церкви, ну, дякую Боже, що даєш бажання приходити, але не маю якогось конкретного служіння. Дай, щоб я мав чимось послужити серед церкви. А якщо маю, то, Господи, дай, щоб воно йшло успішно, щоб я мав також інших, з ким я роблю це, щоб я міг передати комусь це служіння. А ти мені, може, і щось більше доручиш. Це Слово Боже сьогодні звертається до нас, щоб ми себе переглянули. Коли ми приходимо до Господа, то якою ми є людиною? Чи тою людиною, яка як якийсь відкритий мішок, який завжди буде чекати, що в той мішок ще мають досипати? Чи вона та людина, яка десь вже розуміє, що мішок взагалі-то наповнений, його можна просто з собою мати по житті. А було б добре, щоб відчути себе Божим і послужити Господу. Хай би Бог нас кожного спрямував на це. Зараз в нас молитва. Як завжди, ми молимося про все, і про життєво необхідне, і про матеріальне, і про здоров'я, і про все. Але також пам'ятаємо цей наголос, який залишає нам Боже Слово. Дбати про Господню справу і молитися про неї. Амінь. Зараз можемо зголоситися, домовитися, про що ми разом помолимося. Хто хоче, скажіть це вслух спочатку, а потім будемо молитися. Будь ласка.
Маємо їхати з жінкою на капеланський ретрит. Нас запросили, це буде в Трускавці, і будуть там представники з різних областей.